Також ще є корозія.
А я тут хочу сказати, а що ви хотіли?
Біда.
<laughs> Що ви хотіли від 20-річного автомобіля? Кузов то таке, це головне техніка. Я крило пофарбував, через 3 місяці знову вилізла іржа.
А шкода може, знаєш, щоб поржавіть даже пластмаса.
Аля, нічого собі. Ну да, я вздуття на пластмасі.
Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас буде цікаве відео, тому що я вам кожного разу кажу, якщо ви хочете придбати собі бюджетний автомобіль до 6 тисяч доларів, то я вам рекомендую подивитися в сторону Renault Megane 2. А ви мені відповідь пишете: ти що, ку-ку, привіт, це сама гірша машина на світі. Я краще за ці гроші візьму Шкоду A5 Дорістову. І, друзі, я вам хочу сказати, випала гарна можливість, тому що ми в ключі разового огляду поїхали і оглянули таку машину. Тому хочу разом з вами, щоб ви подивилися, що можна очікувати від ВАГа, якому 20 років. Тому всім приємного перегляду. Поїхали, відео буде точно цікаво. А взагалі, по оголошенню цього автомобіля, це у нас майже капсула часу, тому що автомобіль має 2006 рік і 161 тисячу пробігу. Він повинен бути ідеальний.
Доброго дня, під'їхали вже в місто Рівно на огляд цієї машинки. Перше, що кидається в очі, фара, я думаю, змінена, тому що ця жовта, ця трошки біліша. Наліпка по бамперу сколи з чосом. Це отаке оце. Решіточки цілі, тут решітка не вставлена, не сильно забитий. Соти є заламані, посипаність, туманочка, трошки пескоструя по ній. По капоту, звісно, є пескоструй, такі підмальовочки, також такі є питання. І от ось. Тут є скольчики, по крилу є скольчики. Ага, це з лампочки он пішов. Тут все підмальовано, десь чухануло і тут крило.
Одразу хочу зробити такий невеличкий спойлер для своїх хейтерів і людям, які не розуміють, чому ми так прискіпливо дивимося автівку, якій 20 років. По-перше, друзі, для когось 6 тисяч доларів – це не гроші, а для когось це великі гроші, які людина збирала півжиття, а можливо навіть і все життя. Наша задача, коли нам оплатили послугу, показати всю ситуацію по машині, десь царапину, десь рижику, десь м'ятину, тому ми вам показуємо все, як є. І по-третє, замовник знаходиться чорт знає де, не з нами, тому ми повинні показати реальний стан автівки, яку він замовив на огляд.
Гальмівні, в принципі, більш-менш гарні. Гума 18 рік, фулда, погризана, покусана. Пилячок цілий. От у такі моменти святий ваг. По крилу дуже багато питань, бітуму, такі от пори ржавості, скажімо так. Бачите, це все проявляється. Рижиків дуже багато. Дзеркало тріснуте, зчосано. Так, по диску, в принципі, претензій немає. А тут Goodyear. 15 рік. Гума різна.
Тут фул, і тут гудієр. По діагоналі колеса. Я такого ще не бачив. Дзеркало також тріснуте по крилу. Бачите, кант іржі. Весь гнилий дверця. Також ще корозія, сколи, іржа, все це. На цій машині, скажімо, повний набір присутній.
Ви зараз запитаєте: Максим, ну чому ж так сильно ржавіє лак? Ну, по-перше, друзі, цьому автомобілю 20 років. Зрозуміло діло, що за ці роки десь уже обліз лак, облізла фарба, туди попадає волога, воно починає лущитись і починає ржавіти. По-друге, ці машини в нас старі. За цей період часу вони могли попасти в ДТП. Зрозуміло діло, якщо зробили неякісний ремонт, то у вас також будуть ці проблеми. Десь потріскається шпаклівка, десь почне лізти лак і фарба. Також третій фактор, звідки був пригнаний автомобіль. Якщо це холодні країни або навіть Норвегія, друзі, ну там взагалі просто якийсь капець. Завжди з Норвегії їдуть що свіжі, що старі машини, завжди з питанням по кузову або повністю гнилий низ автомобіля, навісне, оце все. Ну, неприємний такий регіон, але, як правило, там дуже приємні ціни. Також четвертий фактор, як зберігався цей автомобіль. Чи він все життя стояв на вулиці під відкритим повітрям, на сонці, потім зимою під снігом, то шкода в нас не витримує, вона починає ржавіти. А якщо був такий господар, який любив її, знаєте, тряпки на двигун клав, щоб вона швидше прогрівалася, в гаражі її там беріг, і перед тим, як туди ставити зимою, її обризгав, омивав, щоб не було солі, то у вас буде шкода як нова. Також є в нас оцинковка. Шкоди в нас також були оцинковані, і Рено оцинковані, але подивіться, наскільки велика різниця між цими двома автомобілями. Тому що оцинковка, вона також є різна. Є на холодну, є на гарячу, є повністю автомобіль опускають. Тому я так розумію, що шкода оцинковка, ну, трохи захромала. Бо навіть нові Шкоди Октавії 19-20-х років зустрічаються вже з іржою. Подивимося, що буде з цими автомобілями, коли їм також буде 20 років. Думаю, стан в них буде не кращий. Друзі, а для тих, хто полюбляє слідкувати за своїм автомобілем, доглядати, натирати, мити, то я вам хочу порадити дуже круту хімію від компанії VITOL. Вона є з різними смаками і будь-яка. На сайті ви можете ознайомитись з величезною кількістю автохімії компанії VITOL. У нас сьогодні автохімія, можете побачити, поліровочна для пластику, для вінілу, є абсолютно різні смаки. Якщо ви їдете ранком в далеку дорогу, дивіться, ранок в дорозі є. Якщо ви скрутили пробіг на своєму автомобілю до нуля, то у вас є нульовий пробіг. Якщо ви їдете і захотіли в цьому мохіто або он фреша, дивіться, також запах є. Я, до речі, хочу спробувати ось нульовий пробіг на своєму автомобілі. Всі ви знаєте, що у мене пробіг мінімальний, і зараз подивимось, який буде до і після результат. Так, ну що ж, взяли. Бачимо, що вона трохи брудна.
Як приємно пахне. Ну, бачимо, що тут у нас світліше, тут у нас блискуче, дуже приємно пахне. І що я вам хочу сказати, що з моїм промокодом MAXAUTO ви отримуєте класну знижку на мінус 20%. Посилання на компанію VITOL залишаю внизу під відео.
Все вичухано в хлам. Дивіться. 165. Я думаю, тут 1465. Продавлене, трохи повне тріснуте, але продавлене. Педалька змінена. Ця накладочка. Кермо в хлам. Колісо замотали. Ну, ще більш-менш, але також дуже подерта. Та ні, дверка не кручена, гофра також ціла. Іржа є, але сама карта просто в хлам. У нас сьомий по цій дверці. Тут більш-менш гарніше. Ну, арочка також, воно все в підмальовках. Дули. Тут також почало вздуватись. Диск зчосаний. Також фулда, 18 рік. Сьомий, сьомий, сьомий. Угу. О, тут навіть карта не закріплена, бачите? Це капець. Дефектори зламані, полоса. Чи собака, чи хто їздив. Волосатий такий. По 10 коврів. Хоча знаєте, що я зауважу? Якщо їх похімчистити, вони будуть гарні. Воно натріснуте, без порізів таке. Поріжки гарні, навіть наліпка є. Тут все засовано.
Я хочу сказати, що, скоріше всього, що власника цього автомобіля не було. <laughs> Але по нашій практиці зустрічається, що машини таких самих років, з більшим навіть пробігом приїжджають набагато в кращому стані. Тут все залежить від власника, як дивилися за автомобілем. Ми з вами повинні розуміти, ті люди, які хочуть для себе придбати ВАГ-групу, Шкоду або Volkswagen, таких років треба з вами трохи подумати. Якщо у вас є якийсь скол на капоті, ви його десь отримали по трасі, то краще його підмалювати олівцем, так разочок капнути все, щоб туди не попадала волога. Також десь треба, можливо, замовілити. Якщо у вас є люк, чистити дренажі. Також треба чистити дренажі на передніх крилях, тому що ВАГ, Шкода, там завжди все забивається піском, постійно волога, і у вас починає все це ржавіти. Тому ви повинні розуміти, чим старіше авто, тим більше треба уваги, тим більше треба витрачати коштів і дивитись за ним.
Там он починає вздуватись.
Тут по крилу також підмальовка з чос. Молдинг ось покоцаний. Блін, бензинова машина, а труба <laughs> хуже, ніж в дизелі. Реально, ну просто капець. Бачите, аж бархат. Кажу, масло не їсть. Я його, до речі, питав, говорю, масло їсть? То ні, від заміни до заміни. Фаркоп. Блін, боюсь нагинатися, але треба. Ну да, що тут? Шкода і шкода. Вся ржава. Парктронік один трошки цілий, а остальні всі навіть фарба позлетала. По ляді також багато підмальовок. А можна багажник відкрити? А так не відкривається з кнопки?
Відкривається, але я завжди юзаю з цієї кнопки. Там може бути або кнопка перестала. О, тільки що ви самі відкрили.
Ні. Не хочу ніяк. Рижики є. Багажник фарбований. Такі начебто цілі, шви також ціленькі. Стопи закріплені. Ніфіга собі скорость. Тут щось пластмас не в зазорі. Ага. Його розбирали. Весь пластик, я бачу, не по зазорах. Він, бачите, відпадає. Його розбирали. Ну, тут повний комплект в багажнику, в принципі, сухенько, шви також ціленькі. Але тут щось такий собі стан. Не розумію, чому багажник розбирався. Ну це все, бачите, ну в хлам і все. Навіть коментувати не буду, тут нема на що дивитись. А, ну це фарба. Поїхали найцікавіше. Сьомий. Кришка працює. <laughs> І бак шевелиться. Бачиш?
Ага.
<laughs> Жопа точно розбирала.
Только Шкода може, знаешь, щоб поржавіть даже пластмасса.
Аля, нічого собі. Ну да, я вздуття на пластмасі. Ну, коротше, тут така от біда. Ой-ой-ой, там навіть водичка стоїть. О. Ну, хтось ще антикором робив. Підкрилок відпадає, гуми просто нема. А я знаю, чому їх поміняли. Тому що гуму хавало. Бачите? Такий шрам. Сьомий, сьомий, сьомий. Ну, хоч скло все ціле. Це капець якийсь. 160 пробігу, та ні. Щось не дуже я в це вірю, судячи зі стану. І тут навіть карта не защолкнута. <laughs> Бачите, який зазор. Трошки зазору дверка виходить. Також ржава. Да, все в антикорі, але зовнішня частина порога почала вже відходити пороги. Я думаю, також роблені. Це не заводська шагрень.
Криво накручення. Ну, там внутрянка вся пузириться. Сидіння максимально вшатані. Тут же як губка. Тут все зачосано. І тут начебто сухенько бардачок. В хлами засований. Тут нема на що дивитись, пройдемось підбором. Тут он лак полізший.
Зараз для наших хейтерів: Максим, ви знайшли саму кончену шкоду, яка є в Україні, нам зараз її показуєте. Всі інші машини просто бубочка. Хочу вам відповісти на це питання, чи наскільки часто зустрічається проблема саме на цих шкодах, або от на Volkswagen Golf 5, щось таке. Друзі, постійно на всіх цих машинах є десь іржа. Якщо там іржі немає, то там в нас є шпаклівка, тому що вже зробили ремонт кузова, і ми бачимо фарбовані елементи, шпакльовані елементи і якусь десь іржу. Давайте з вами подумаємо, яка може бути альтернатива цим двом машинам, тобто Шкоді і Renault Megane. Якщо не подобається не то, не то, то в нас є ще в цьому бюджеті, наприклад, Ford Focus 2, Opel Astra H, Kia Ceed. Але якщо дивитися на стан кузова, наприклад, у цих машин, які я вам сказав на альтернативі, от Kia Ceed, вона так само страждає на корозію по кузову. Дуже багато елементів на неї зустрічається фарбованих, шпакльованих. Ford Focus 2. Знаємо, що передні крилля, низ порогів, там де у нас пластикова накладка, задня ляда також у нас ржавіє. Opel Astra H також зустрічається з проблемою по кузову, але якщо от їх порівнювати з цими всіми машинами, то я поставив би Opel Astra A на друге місце по корозії. Тому я тут десь вас розумію, коли ви обираєте Шкоду і Volkswagen, тому що це комфортні машини. Я розумію, якість матеріалів, шумоізоляція, гарно грає музика, візуально подобається багатьом людям. Але, друзі, маємо, що маємо. Тому ви для себе повинні зрозуміти, що ви хочете від машини. Ви хочете якісну машину з гарною шумоізоляцією, чи ви хочете непроблемну машину, але трохи там, де вам не подобається кузов. Але ви розумієте, що ви на одній машині просто їздите, міняєте масла, а на другій машині ви просто їздите, міняєте масла, фільтра, кайфуєте, але також варите, шпаклюєте, фарбуєте кузов. Тому обирайте саме те, що вам подобається. Давайте тепер перейдемо до самого цікавого. Подивимось, в якому стані кузов. Фарбований він, шпакльований чи ні. І одразу хочу відповісти, чому ми це робимо на автівці, якій 20 років. Друзі, товщиномір – це не тільки для того, щоб поміряти товщину фарби. Це також для того, щоб зрозуміти, чи немає варених елементів. Не врізались криші, не врізались криля, не пошкоджена внутрішня частина автомобіля, не пошкоджені стакани. Тому, друзі, все це треба дивитись дуже уважно, тому що в першу чергу це ваша безпека.
Крім того, ми повинні з вами зрозуміти, скільки фарбованих елементів і яка кількість шпаклівки, тому що від цього залежить ціна автівки і ваш торг в майбутньому, якщо сподобається автомобіль. Якщо велика кількість шпаклівки на автомобілі, то ви повинні зрозуміти, що з часом ця шпаклівка може потріскатись і вам прийдеться зробити цей ремонт заново. Тому замовник для себе повинен прийняти рішення, чи потрібен йому цей автомобіль, чи ні. Тому ми надаємо повністю всю інформацію.
Поїхали. Шпакло, одразу попав. Шпакло, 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 шпакло. Блин, ты что, воно все шпаклевано, что ли? О, 1100, 1200. 1100, 700, 800, 900. Ну, дверка також. <coughs> 1200. Що не? Криша ціла, ух ти! Криша ціла. Батон фарбований. Фарбований, косметика, косметика, косметика. Криша ціла, спойлер фарбований. Ну. Тут ні одного зазору немає. Якщо придивлятись, ну просто. Угу. Внутрянка фарбована. Дуже багато. Блін, а тут його <clears throat> не відірвеш. 100% фарбована. Да, вона була. Тут більш-менш. Ні, тут поверху рідне. Рукан, звісно, весь фарбований. Поріжки також. Поріжки одразу кидається в очі, тому що ця штука, вона не заводська. Дверка також вся в шпаклі. Тут поріжок ціленький, але також. Ні, тут ще більш-менш гарне пофарбоване. Ну тут, самі бачите, да? Тут внутряночка ціла. Ні, він кот ніхто не чіпав. Дверки не кручені. Поїхали далі. 1200 одразу попав. 700. 300, 200, 1000, 200. Батон фарбований. Та воно все фарбоване. Ну, це крило живе. Ну, воно фарбоване, але менше за всіх. Бачите, звичайна косметика. А ні, тут щось. Да, тут теж підмазочка є. Ну, поріжок також, я ж кажу, що всі такі. Дверка ціла, да ну. Точно. Батон фарбований. Криша ціла. Внутрянка також фарбована. 140, 85. Поріжок фарбований. О, і ця дверка ціла. Поріжок фарбовано навіть тут. Підмазочка є. Угу. Внутрянка фарбована, вся косметична, стоїчка ціла. Крило фарбоване. Шпакло. Шпакло. Капот поки косметика.
Друзі, ну що ж, Сергій поміряв кузов автомобіля. Бачимо, що дуже багато фарбованих шпакльованих елементів, і я хочу одразу залетіти на сайт Carvertical і подивитись, можливо, була фіксація ДТП на цьому автомобілі. І взагалі раджу вам перед тим, як придбати або їхати через всю Україну, дивитися автомобіль, треба спочатку його перевірити через Carvertical. Він працює дуже швидко, дома перевірили, і потім у вас є вже вся інформація. Що ми можемо побачити по цьому автомобілю? Бачимо Шкода Октавія, 7 рік, бензин, це ту, яку ми оглядали, і одразу бачимо, що у нас є пошкодження по цьому автомобілю. Спускаємось нижче і подивимось, які у нас є фото. В сьомому місяці 2024 року ось цей автомобіль продавався з пробігом 139 тисяч кілометрів.
Гарні фото, це він вже в Україні. Спускаємось далі. Бачимо, є в нас фіксація пробігу. Сьомий місяць 24 року 153 пробіг, 16-му 92 тисячі пробіг. Тобто, скоріше всього, що цей пробіг автомобіля під той період, коли його заганяли, могли його підкрутити. Тому що бачимо якийсь стан кузова, керма, сидіння і все інше. Так, ну що ж, і спускаємось до пошкодження цього автомобіля. Одразу бачимо, в нас було два пошкодження. Перше пошкодження у нас було в Німеччині в 2015 році до 1500 доларів. Зовнішня частина кузова, освітлення. Друге ДТП у нас було також в п'ятому місяці 2016 року до 3000 доларів. Бачимо зовнішні пошкодження по передній частині. Бампер-бампер, але по факту бачимо, що там далеко не бампер. Якщо спустимось трохи нижче, то ми також можемо побачити, яка була вартість автомобіля. Сьомий рік, модельний 8, 2 літра, 110 кВт. Тобто дуже багато гарної інформації, яка вам може допомогти. А з моїм промокодом MAXAUTO ви отримаєте дуже круту знижку. Посилання на Carvertical залишаю внизу під відео, друзі. Ну що ж, подивилися ми відео з товщиноміром Сергія і зрозуміли, що на автомобілі просто немає живого місця. А я тут хочу сказати, а що ви хотіли? <laughs> Що ви хотіли від 20-річного автомобіля? Друзі, це, знаєте, відео, що можна очікувати, так воно і називається, і ми з вами розбираємось. Я хочу від себе сказати, ну це нормальна тема, що машина стара, яка б вона не була Volkswagen або Шкода, вона буде з фарбованими елементами. Якщо цих фарбованих елементів не буде, то ви будете бачити іржу. Іржу ви купляти не хочете. Тут боятися цього не треба. Треба розуміти, де саме фарбовано, що саме було пошкоджено, де саме знаходиться ця шпаклівка. І зрозуміло діло, коли у вас вся машина ось у такому стані, то розглядати її до покупки не бажано. Але такі машини все одно можна знайти там, де у вас 1, 2, 3 елемента фарбованих, або десь мінімальна кількість шпаклівки. Такі машини ви також можете розглядати до покупки, і ми можемо їх також радити. Головне в цих машинах також дивитися технічний стан, наскільки вона гарно обслуговувалась, наскільки у неї там є фіксація пробігу яка. Тобто все це треба дивитися в комплекс. Єдине, що ви повинні розуміти, це те, що ці машини з часом тягнуть гроші, тому що десь там, де було фарбовано або не фарбовано, воно десь вилазить іржа. І з часом треба її пофарбувати. І я вам скажу, що через рік-два знову треба пофарбувати. Тобто за цією машиною треба дивитися більше, тому що у мене є гарний такий відгук від Passat B6, який був у мене. Я крило пофарбував, через 3 місяці знову вилізла іржа. Я знову приїхав до маляра, він каже, тут краще трошки обрізати желізо, ну, замінити його. І знову пофарбував, там трошечки шпаклівки наклав. Через 3-4 місяці знову іржа. Я знову до нього приїжджаю. Він каже: Максим, давай замінимо повністю крило і пофарбуємо. Ми це зробили. І що ви думаєте, на цьому крилі Через якийсь період знизу знову почала пузиритися фарба. Тут питання до того, що на цих машинах треба розуміти і настроювати себе до того, що колись десь щось треба зробити. Ви ж їдете, кайфуєте, слухаєте класну музику, отримуєте задоволення від керування, але по кузову ці автомобілі потребують уваги. Ну що ж, давайте тепер подивимось на технічний стан, тому що більшість людей скаже, кузов то таке, це головне техніка. Дивимось на техніку.
Що ж, відкрили капот. Одразу подивимось, поки доступ є. Ну, радіатор такий, он знизу трошки потьоки є, де там соті загнуте. Фари шатаються, як завжди, це хвороба шкоди. Фара міняна. І наліпок в нас немає. Болтики підфарбовані, підфарбовані. Вони всі кручені. Капот також кручений. Це захист, типу захист <clears throat> висить. Ремінь теж такий вже проявляється. Сліди, що його потрібно буде змінювати. Мотор дуже брудний, але поки потьоків я по ньому не бачу. Угу. Ну, клапана суха. Коробочка суха, в принципі, зауважень до нього немає. Емульсії також немає. Навіть масло є. Фріс, бачок чистенький, прозорий. Реально прям дуже цокотить. Да, звук з-під клапаної десь. Ну так, лонжерони цілі, внутряночка. Начебто ніяких слідів ремонту не бачу. По цій стороні також. Ну просто мотор цокотить. Працює, дальнє працює. Не працює, стоп центральне працює, підсвітка одна не працює, партроніки працюють, ну це хоч щось. Ви чи це бачите? Дивіться на підлогу і на машину. Машина катається, коли я газую, просто газую. Ти це бачиш? Ну дивись на машину, от просто на машину і на підлогу.
Ага.
Ти бачиш, вона їздить?
На паркінг.
Да. Коробка пробуксовує чи що? Да, машина гойдається. <laughs> Прикол.
<laughs> Друзі, як вам стан коробки, а? Сергій газує, машина їде. Якого фіга? Вона ж на автоматі стоїть на паркінгу. Друзі, це означає те, що коробочка в нас приїхала. Щеплення треба робити.
Блін, я просто в шоці. До речі, тут по лобовому тріщина. Тут якийсь клей. Блін, ну кермо просто. Ну, ти вмикаєшся хоч ти працюєш нормально. Ну, да, дзеркала працюють. Зглазив. Праве не працює.
Склопідіймачі. Це все розбирали. Так, підігрівчик в мене працює. Тут також. Ця штука, мабуть, змінена. Щось вона дуже-дуже ідеальна. Працює заслоночка. Ну, кондиціонер працює. Ладно, підключимо комп'ютер, подивимося.
Так, ну що ми маємо з вами в підсумку по цьому автомобілю? Друзі, в нас 6250 коштує цей автомобіль. Шостий рік. Ну це далеко не низ ринку. Має у нас питання по кузову, фарбовані шпакльовані елементи, корозія, пошкодження по арки, технічні питання до двигуна, до коробки. Що я можу сказати? Інколи, знаєте, така ціна, вона є невиправданою, тому що більшість людей думають, якщо ми дивимося вище ринку, значить стан машини буде набагато краще. Інколи просто ці машини краще підготовлені від тих машин, які продаються по низу ринку. Тому всі машини треба перевіряти дуже якісно. Так, ну що ж, комп'ютерну діагностику на цьому автомобілі ми зробили. Бачимо, що пробіг такий, який був заявлений. Але хочу сказати, що це бензиновий автомобіль, пробіг пишеться всього в одному блоці. І для того, щоб його підтвердити, ми завжди радимо нашому замовнику перевірити через Carvertical, перевірити через офіційні бази, по європейським базам, для того, щоб побачити дійсно оригінальний пробіг. Тому що дуже великі сумніви до цього пробігу, який ми зараз побачили, тому що ну, стан автівки, ну корч зовні, всередині, технічний стан, абсолютно багато питань по цьому автомобілю. Що я хочу взагалі підсумувати з сьогоднішнього відео, друзі. Якщо ми розглядаємо автівки всі таких років, то у автівок, як правило, у когось більше, у когось менше є питань до кузова. Але ми з вами зрозуміли, що в Рено трохи ситуація краща. Але з якістю матеріалів і у нас з комфортом трохи хромає. Тому ви більше обираєте все-таки машини ВАГ-групи. Тому тут для себе кожен повинен зрозуміти, що він хоче від машини, і повинен зрозуміти, що догляд в будь-якому випадку буде за цим автомобілем. Десь прийдеться підфарбувати, десь прийдеться щось замінити. Тому, друзі, ми зрозуміли, яка є альтернатива в цьому бюджеті для людей, які пропустили, перемотали. Що ми можемо дивитися? Opel Astra H, Ford Focus, Kia Ceed, Renault Megane 2 і наша Шкода A5. І тут уже обирайте все, що вам подобається. Тому всіх чекаю в коментарях. Кому сподобалось відео, будь ласка, підтримайте канал, напишіть свій відгук, чи згодні ви зі мною, чи ні. Інформації багато, є про що подумати і є що написати в коментарях. І давайте трохи там з вами поспілкуємось.